Вибачте, закінчу. Так от, всі ці пріоритети, про які ви кажете, коли на бідних плюнули і забрали в них п'ятдесят мільярдів, но залишили марафон, який славить найвеличнішого політичного лідера сучасності, це рішення президента Зеленського. І це треба пам'ятати. Це відношення його справжнє до українців і до їхніх потреб. Більше того, коли ми говоримо сьогодні про податки, от моя дружина вчителька, вона тридцять шостий рік, вибачте, тридцять, да, тридцять шостий рік працює в школі.
Угу.
Не один запис в трудовій книжці. Вона вчителька початкових школ, класів з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. От вона отримує двадцять тисяч гривень в місяць. Ну, в неї там вища категорія, вона вчитель методи. Весь цей набір у неї є. Це грязними. дев'ятнадцять з половиною відсотків вона платить податку на доходи фізичних осіб. Значить, відкиньте чотири тисячі, це залишається шістнадцять, да?
Угу.
Плюс півтора відсотки вона платить е, військового збору.
Військовий збір.